Олеся Максимець оцінила, коли втратила. Марина мріяла про власний магазин одягу. Спершу вмовляла свого Толика, аби залишив роботу і їхав на заробітки. Мовляв, грошей заробиш, магазин матимемо. Однак чоловік виявився категоричним, сказав, що він не для того математичний факультет із червоним дипломом закінчував, щоб десь по закордонах гарувати. Тим більше, що і школу, і учнів любить. Тож, коли він відмовився, то сама розрахувалася з роботи й поїхала. 7 років працювала на різних роботах, збирала оті євро докупи, на собі економила страшенно. Та коли повернулася додому, то й справді відкрила в їхньому невеличкому райцентрі магазин одягу. Спершу жіночого, тоді дитячого та чоловічого. Красиві моделі, помірні ціни приваблювали покупців. Ой, якби ти знала, як мені набридло життя з Толиком, не раз нарікала вона в розмовах із Люсею, найкращою подругою. Він нудний, знає лише свою школу. Ну, Марино, не нарікай, мовила подруга. Толик готує, прибирає, ти ж кажеш, що нічого сама вдома не робиш. Не роблю. Але хочу щастя, емоцій, того ж сексу, який у нас раз у тиждень. Приготуй романтичну вечерю, свічки, еротичну білизну. Люсю, це він все повинен готувати. Значить, заведи коханця. І правда. Не минуло і 2 місяців, як у магазин зачастив Василь. Вродливий, жартівливий, він увивався біля Марини так, що вона не встояла. Коханці почали зустрічатися то в готелях в обласному центрі неподалік, то в готелі сусіднього райцентру. Марина аж розквітла, погарнішала, стала веселою. Люсю, прикрий мене, попросила якось подругу. Ми з Василем на 5 днів у Туреччину хочемо полетіти. А що своєму сказати, то й не знаю. Я й так постійно йому розповідаю, що то в Одесу по товар їжджу, то ще кудись. А що мені йому вигадати? Задумалася подруга. О, придумала. Я ж квартиру в обласному центрі купила. Скажу, що прошу тебе на декілька днів допомогти з підбором меблів і всього іншого. Так піде? Чудово! Люсю, ти справжня подруга. Зачекай, ти ж засмагати в тій Туреччині будеш. Ой, скажу, що в солярій ходила. Правда, не думаю, що запитає. Він усе займається то з нашими дітьми, то з учнями, плюс уся домашня робота на ньому. Ну, тоді гарного відпочинку, подруго.
Відпочинок і справді вдався на славу. Принаймні перші 4 дні. Марина з Василем купалися в морі, засмагали, ласували різними смаколиками, а ще кохалися донестями. Однак на п'ятий день Василь почав відверто загравати з Танею, яка зі своєю сестрою приїхала на відпочинок зі Львова. Коли ж Марина спробувала припинити це, то він демонстративно сказав, що вона йому не дружина і не має права казати ані слова. І взагалі ти заміжня жінка, мовив він, не соромно по курортах із коханцем їздити. Сестри почали сміятися, а Марина не знала, куди себе подіти від сорому, однак до повернення додому залишалося 2 дні. Їх Марина провела на березі моря, де ніхто не бачив її сліз. У літаку і словом не обізвалася до Василя. Щоправда, він намагався помиритися, казав, що хильнув зайвого та й наплів казна чого. Ти на мене не сердься, просив, ти ж знаєш, як палко я тебе кохаю. Та в його слова вона вже не вірила. Марина збагнула, що всі оті їхні готелі, ресторани, відпочинок у Карпатах, Туреччині, дорогі подарунки – усе оплачувала вона зі своєї кишені. І це ж ті гроші, які мали йти на сім'ю, на дітей, думала. Поки Толик все на собі тягне, я утримую якогось Альфонса, який, виявляється, має за повну дурепу мене. Ой, Толечку, яка ж я була наївна. Дорогою додому Марина картала себе. Порахувала, що на коханця, спільний відпочинок та його витребеньки витратила майже 500 000 гривень. А ці ж гроші могла потратити на відпочинок із чоловіком і дітьми або купити щось додому, чи просто полетіти в Туреччину з Толиком. Він же ніколи ніде не бував, бо на ньому діти, дім, прибирання, готування, чималий сад, і при цьому він їй жодного разу не сказав, що чимось незадоволений. Навіть коли поверталася додому пізно, то ставив на стіл вечерю, запитував, чи дуже втомилась. А я? Як же я до нього погано ставилася, картала себе вона. Не цінувала зовсім, бо дурепа, ох, якою ж нерозумною я була. Ну нічого, тепер усе буде по-іншому. Тепер усе для сім'ї, дітей І з Толиком налагоджу стосунки. З такими думками під'їжджала автомобілем з обласного центру до оселі. Та що це? Чому на їхню вулицю завернула машина ритуальних послуг? І стільки жінок у чорних хустках, ой, лишенько. Та це ж у неї вдома щось сталося. За якусь мить Марина почула, що Толик помер. У сні. Від інфаркту. Серце не витримало твоїх походеньок із коханцем, мовила свекруха, riдаючи. А як же він тебе любив? Ти для нього була усім. У цю мить Марина, дивлячись на обличчя покійного чоловіка, усвідомила, що саме він був найбільшим у світі її скарбом, а вона ж його ані скілечки не цінувала. Ох, якби повернути той час.